Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Сьогодні хочу написати, записати таке коротеньке відео для моїх підписників. Щиро всіх вітаю. Сьогодні в такому ось новорічному, сказати так, костюму. Ось. Хочу привітати всіх підписників з наступаючим. Хочу, щоб їхні бажання всі здійснилися. Нехай то, хто що побажав, нехай здійсниться. Також, щоб скоріше повернулися. Я думаю, що в слідуючому році буде все добре. Надіюся, що хлопці наші повернуться додому. Хтось до своїх жінок, хтось до своїх матерів, хтось до своїх сестер, хтось до своїх бабусів, дідусів. Нехай хлопці тримаються, нехай. Ой Боже, навіть не знаю, що сказати. Ви найсильніші. Ось. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім успіхів, натхнення, терпіння, щоб слідуючий рік приніс в кожну родину щастя, задоволення і радість. Все, що можу для вас побажати. Стоп, традиційно. В цьому році за вас, мої підписники, глоточок броварика. Один глоточок за ваше здоров'я. З наступаючим вас роком. Поки що броварчик, ну а потім. О. Ну а потім, згідно інструкції, є ось такі шотландські віскі. Ось такий шотландець. Дядько. Буду розпочинати з нього. Так що всім бажаю всього найкращого, всім успіхів, всього найкращого. До зустрічі, до слідущого 25-го року. Всім щастить і всього найкращого. Всього найкращого.